Раніше таку картину ви могли бачити, коли стоїть кілька автівок в один раз. Наприклад, це було вісім автівок, які завантажувались на автовоз і їхали в Україну. По всім зрозумілим причинам зараз е, такого потоку в Україну автівок немає. Але є тут автомобілі, які в мене розходяться по замовниках по Європі, по Україні і також представлені до продажу. Сьогодні ми будемо знімати нарешті вже нормальне відео «Що нового два». Коли ми останнє знімали, точніше, перше «Що нового»? Це, мабуть, ще грудень місяць був, якщо ще не листопад місяць взагалі. Я казав, що десь тиждень, раз, раз в тиждень, раз в два тижні буду знімати що нового, але я вам пояснював в одному з минулих відео, то часу немає, потім ще може бути часу немає, і є ще третя причина – часу немає. Сьогодні у нас трохи є часу, і через те ми знімемо вам що нового і розповімо про ці автомобілі, про їхню історію майбутню і трошки про їхню історію минулого. Я вітаю вас на каналі Bezucar, це канал про автомобілі з Німеччини. По першому автомобілю абсолютно нескладно здогадатись, що це в нас Passat B вісім Facelift. В нього вже інші фари, в нього вже інший бампер, і в нього є ще кілька змін всередині, в нього є зміни також певні по двигуну, а особливо у нього вже з фейсліфта ес сі ар-каталізатор поставили навіть на сто п'ятдесятисильні двигуни. Це в нас комплектація бізнес. Наприклад, з фейсліфтом вже зникла комплектація Trendline, Comfortline, Highline. У нас є бізнес, у нас є Elegance. Elegance прийшов на заміну Highline. І це вже в нас триває кілька років. Це почалося ще з Гольфа, з Тігуана, з фейсліфтів. Він там вже поставив Join і ще інші комплектації до цих автівок. Так ось, цей автомобіль в нас двадцятого року, сорок шість тисяч кілометрів пробігу має, сто п'ятдесят кінських сил, турбований двигун. Як я вже і казав, він вже з ес сі ар-каталізатором, комплектація бізнес, і в нього ді ес джі, автоматична коробка передач, пішли всередину, я трошки розповім вам про зміни. Цей автомобіль, до речі, в нас після оренди, він у нас з фірми, яка займалась надаванням автівок в оренду. І цей автомобіль вже також майже проданий. Я надіслав вже договір на підписання покупцю з Франції, він в разі чого в Францію поїде. До цього всього, що я вам сказав, що вартість в нього двадцять шість тисяч євро брутто, П Д В він також має, він поїде на юридичну особу з поверненням П Д В. Мультимедійна система в нас не зазнала з сімнадцятого року великих якихось змін з сторони дизайну. Панель керування клімат-контролем, звісно, у нас повністю змінилась. Тут в нас жодної немає тактильної кнопки. Ну а також вже в нас Змінилось місце для заряджання телефону. Тут раніше жоден телефон з тих, яких я мав, він поміститись не міг, хоча я маю відносно невеликі шестидюймові телефони, більші якось мені не дуже подобаються. ю ес бі Type-C в нього вже з'явився і перейшов він сюди, звідси прийшов, тим самим у нас вже з'явилось місце для того, щоб покласти нормально телефон на зарядку. Кермо також змінилось фейсліфтове, воно мені, ну, в принципі, на вигляд воно подобається, коли ти бачиш його на фотографіях, коли ти бачиш його в відео, але якось вживу воно мені не подобається, особливо матеріал ось цієї центральної частини подушки безпеки. Якось він мені не дуже. Декор тут в нас змінився, звідси прибрався годинник, поставився просто логотип Passat і кнопка аварійної зупинки. Матеріал на сидіннях в нас зовнішня сторона, в принципі, не змінилась, внутрішня сторона в нас змінилась. Знову ж таки, це в нас був раніше Comfort Line, зараз став він бізнес. Що мені дуже не сподобалось, це в нас зміна матеріалу коврового покриття. Раніше таке покриття було в Леоні, Гольфі, Октавії, в Тігуанах було, але зараз вони поставили це покриття навіть і сюди. Ну, вони всіляким можливим і неможливим чином мають зменшувати вартість автомобіля, грубо кажучи. Раніше тут коврове покриття було дуже якісне, дуже легко прибиралось, ну а зараз туди заплутується сміття і просто його звідти прибрати без торнадора, наприклад, майже неможливо. З фейсліфта вони почали ставити всюди ел і ді світло, галоген взагалі прибрали. І ось дане ел і ді світло це в нас базове, але світить воно доволі непогано, я був приємно здивований. Наступний автомобіль Audi а чотири бі дев'ять, як ви можете побачити, вона вже в доволі непоганій комплектації. По-перше, в нас Black Edition, в звичайній Audi це в хромі. В звичайній Audi ось це також в хромі. У нас все в чорному глянці. Воно виглядає, як на мене, набагато краще, коли немає ось цих хромованих речей, он як на Passat. Адаптивний круїз-контроль, ксенонові фари з ел і ді ходовими денними вогнями, адаптивний круїз-контроль. Адаптивний круїз-контроль в Audi чотири це просто, ну, це біда якась, це халепа шалена. Дуже-дуже мало Audi а чотири саме з адаптивним круїз-контролем присутні на ринку. вісімнадцять оригінальні легкосплавні колеса, задні гальма нові, передні гальма ще походять, автомобіль брудний, автомобіль не підготавлювався, але він буквально завтра має поїхати на підготовку, будуть робитись фотографії, буде виставлятися цей автомобіль на продаж. Це в нас дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят кінських сил, двохлітровий турбодизельний двигун, автоматична коробка передач, сто шістдесят тисяч пробігу. Зараз ми зайдемо, я уточню, якщо буде він відрізнятись.
Цей автомобіль буде коштувати тут в Німеччині. Брутто, нетто вартість нього також є. В Україні вартість я ще не рахував, в разі чого ми напишемо її тут, якщо буде когось цікавити. І камера у нас присутня для асистентів. У нас спортивні сидіння. Це також для Audi проблема, тому що коли ти шукаєш там, наприклад, до тих самих вісімнадцяти тисяч, то дуже багато автівок є в комплектації дизайн, і вони з пласким сидінням, що тут пласке сидіння, що тут пласке сидіння, немає підколінної підтримки, немає бічної підтримки. Ну, тут вони в Німеччині називаються типу як Гартенштуль. Садовий стільчик, ну, плаский з усіх боків. Автоматична коробка передач, як і казав. Клімат-контроль в нас трьохзонний. Це також проблема Audi. Ти дуже багато автівок бачиш, наприклад, це будуть ті самі Allroad бі дев'ять. Вони будуть заряджені просто з усіх боків. Буде у нього двісті сімдесят дві сили трьохлітровий двигун. І в нього стоїть тут однозонний клімат-контроль або просто кондиціонер. Без ось цих гарних кнопок екранчиків, регуляторів. Без цього екранчика, ну, просто автомобіль зовсім-зовсім по-іншому виглядає. У нас є топова мультимедійна система велика. На ті роки сто шістдесят тисяч пробігу точно. В нього чорна стеля, як ви також могли вже помітити, адаптивний круїз-контроль, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент утримування смуги руху, асистент екстреного гальмування, асистент захисту пасажирів, в разі чого вікна в нього закриваються. До речі, цей автомобіль також обладнаний саунд-системою Bang енд Olufsen, а також в нього, ну, не цифрова приладова панель, але я вже казав це багато раз. В Audi а чотири, в принципі, немає сенсу ставити сюди цифрову приладову панель. Звісно, вона виглядає по-іншому, звісно, вона виглядає краще. Але, наприклад, як для мене, я цілком погоджуюсь їздити з такою приладовою панелью, тому що вона чудово тобі видає карту, багато інформації тут щитується і доволі великий дисплей, на який ця вся інформація виводиться. Подвійне скло бічне в нього, безключовий старт само собою, алюмінієві накладки в доволі непоганому стані, тому що я дуже багато автомобілів вже оглядав. Автівки були загалом непогані, але купівлі зривалися через те, що ось таким чином тут був пошкоджений цей алюміній, тут був пошкоджений алюміній, ось там на ручці. Тут, звісно, є кілька подряпинок, але їх є зовсім мало, зовсім небагато. Він дуже часто просто знищений. І знищується він в першу чергу замками пасків безпеки. Повністю безаварійний автомобіль в хорошому косметичному і в чудовому технічному стані. Я на ньому проїхав близько десь ста п'ятдесяти кілометрів. І, як ви могли побачити, у нас є Електропривід кришки багажника і сабвуфер тут, тому що, знову ж таки, Bang Olufsen Sound система присутня. А також, коли ми відчиняємо чи зачиняємо багажник, то автоматично також і шторка. Зараз, наприклад, ми зачиняємо, і шторка поїхала вниз. Будемо відчиняти, шторка поїде вверх. Передні, задні парктроніки. Що ще тобі потрібно для їзди? Ес ер каталізатор також присутній, тонування скла в нас заднього. Про переднє я вже багато раз розповідав, що тут взагалі не можна тонувати його. Виглядає вона супер, їде вона також чудово. Kodiaq вісімнадцятого року, сто п'ятдесят кінських сил, монопривід. В нас присутній підігрів лобового скла. В нас присутній повний пакет асистентів. У нас присутнє ксенонове світло ще на той час, триста шістдесят градусів камера, монопривід я вже казав, сто п'ятдесят сил, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Це в нас стайл. Ну і що, пішли всередину, мабуть, всередині я вам ще трохи розповім по ньому. Автомобіль має безключовий доступ, автомобіль має безключовий старт, підігрів скла я вже казав. В нас Columbus мультимедійна система, автоматична коробка передач, електронні стоянкові гальма з автохолдом. До речі, у Audi також автохолд присутній. Якась біда з цими Audi, що Audi хоче якомога більше заробити на всьому. Вони серійно обладнані електронними стоянковими гальмами, а ось автохолд – це опція, яку потрібно окремо купувати. Я цього не дуже розумію, хоча з іншого боку, це все гроші. Вони заробляють на цьому всьому додаткові гроші. Автоматична коробка передач. Це в нас трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь присутні, оскільки в нас Columbus, відповідно, і навігація в нас обов'язково є. Дуже-дуже-дуже хороший збережений стан, автомобіль повністю безаварійний, автомобіль просто в перфектному стані. І в нас комфортні круті сидіння, звісно, це не шкіра, але для багатьох шкіра абсолютно не потрібна. В нас сидіння з електроприводом, а також пам'ять сидінь присутня, також бездротова зарядка телефону. Автомобіль у нас п'ятимісний і з електроприводом кришки багажника. Оскільки є безключовий доступ, то відповідно цю кришку багажника можна відчиняти також і без того, щоб відкрити весь автомобіль. Фаркоп присутній, фаркопом користувались, але не дуже сильно. Передні, задні парктроніки, повний пакет асистентів, асистент утримування смуги руху, адаптивний круїз-контроль, асистент зміни смуги руху, асистент випарковування, асистент контролю сліпих зон. То автомобіль доволі-доволі напакований.
Вартість цього автомобіля двадцять три триста п'ятдесят, і цей автомобіль був придбаний для замовника з Польщі, і він, в принципі, завтра вже забирається. Автомобіль вже повністю готовий. Завтра ми його лише реєструємо на тимчасові п'ятиденні номера і віддаємо його замовнику. Електроавтомобілі. Дві Zoe. Дві Zoe шістнадцятого року. Вони в нас обидві мають близько сорока тисяч кілометрів, точніше, цей автомобіль сорок тисяч, цей автомобіль сорок три тисячі. І обидва автомобіля матимуть тут, чому матимуть? Вони мають вартість тут дванадцять тисяч п'ятсот євро нетто, кожен з них. Повністю ідентичні. Я зараз вам один автомобіль трошки покажу, інший ми залишимо. До речі, також у того є легке тонування заднього скла, у цього тонування немає. Цей автомобіль у нас має два комплекта коліс. На стальних дисках п'ятнадцять колеса у нас зимові, а також є оригінальні до нього легкосплавні сімнадцять колеса з літньою гумою. Цей автомобіль у нас з одним комплектом колес, але в нього легкосплавні диски шістнадцять і в нього всесезонна гума стоїть. Пішли в автомобіль. До речі, бачите, да, цей автомобіль буквально щойно годину тому назад з'їхав з вантажівки, яка мені доставила цей автомобіль. Автомобіль, знову ж таки, не прибраний, автомобіль брудний, тому що, повторюсь, він лише щойно приїхав. Безключовий доступ присутній у цього автомобіля, так само, як і в іншого. Безключовий старт. Вони абсолютно ідентичні, в нас однакові сидіння, в нас однаковий дизайн приладової панелі. Чотири склопідіймачі, тому що дуже багато Zoe лише з передніми склопідіймачами. Клімат-контроль, шкіряне мультикермо, дуже багато Zoe також без шкіряного мультикерма. Мультимедійна система з навігацією. Клімат-контроль однозонний, але цим клімат-контролем можна користуватись дистанційно влітку як для охолодження автомобіля. Коли ви прийдете в автівку, щоб вона вже була охолоджена. Так само взимку ви можете ним користуватись для обігріву. Наприклад, у нас є також Zoe. Вранці перед тим, як сісти в автомобіль, вмикаємо його на обігрів. Ти просто сідаєш в тепленький, комфортний автомобіль. Тут двадцятидвохкіловатні батареї, батареї ще в хорошому стані. Цей автомобіль я ще не тестив, тому що він лише щойно прийшов, який на сто відсотків стан я тут не можу сказати, але попередньо він має бути хороший. Інший автомобіль влітку проїздить близько ста сімдесяти — ста вісімдесяти кілометрів у змішаному циклі, взимку він трошки за сто, сто близько цього може проїхати. Але знову ж таки, взимку, як ви знаєте, у всіх електроавтомобілів певні проблеми з пробігом стають. Автомобіль безаварійний має бути, я його ще не перевіряв. Інший автомобіль сто відсотків безаварійний. Ну і також дуже багато є Zoe з білими дизайнами, але Дизайнами, елементами інтер'єру. В нього світле кермо, в нього біла панель тут, в нього біла панель тут, і воно якось виглядає, ну, як на мене, не дуже гарно. А також базові чорні сидіння, вони виглядають, ну, якось дуже-дуже просто. Ці світло-сірі, вони виглядають набагато цікавіші. А що ще по них сказати? Та особливо більше нічого і не скажеш. Вартість в Україні, я напишу десь знизу вартість цих автомобілів тут в Німеччині, включно з батареєю ви почули. Я отримую дуже багато запитів на те, щоб викупити той чи інший електроавтомобіль. Саме це стосується здебільшого Renault Zoe. І надсилають мені посилання люди і кажуть, все, фейсліфтова Zoe за п'ятнадцять тисяч євро, це брутто вартість. І ще й в неї п'ятдесят кіловат батарея, це двадцятий-двадцять перший рік, пробігу авто має там якихось двадцять-тридцять тисяч, і авто за п'ятнадцять тисяч. Я відразу його купую, давай все рахуй, викуповуємо його і все. А потім кажеш, ну ось, ось же ж написано, mit Batterie. Ем, в німецькій мові, коли ти вимовляєш це, якось різниці нема. Коли воно пишеться, <laughs> різниця є. М і Т – це з. Якщо це буде mit Batterie або Kauf Batterie, типу куплена батарея, то тоді батарея входить в вартість цього автомобіля, але вже цей автомобіль буде коштувати не п'ятнадцять, а глибоко за двадцять тисяч. Тому що нова батарея, вона коштує в середньому, я зараз скажу, різні ціни на них є, залежно від їх стану, пробігу, віку і такого іншого, в середньому вісім тисяч євро коштує лише батарея фейсліфтова. В цих автомобілях батареї коштують по три з половиною тисячі євро. Для розуміння. І такі автомобілі на ринку також зустрічаються і в дев'ять тисяч, і в десять тисяч. Але знову ж таки, вони всі мають вартість без батареї, тому що батарея у них орендна. Це є певний плюс. Наприклад, якщо я придбав автомобіль, а плачу оренду кожен місяць за батарею шістдесят дев'ять євро чи п'ятдесят дев'ять євро, здається, мені різниці немає, що з цією батареєю буде. Якщо вона накриється, грубо кажучи, вона вийде з ладу, мені зобов'язаний Рено поставити нову батарею, і я так само буду далі за неї оренду платити. Звісно, якщо я викуповую стару батарею, вона вартість має одну. Якщо я буду викуповувати нову батарею, вона вартість вже буде мати зовсім, зовсім іншу. Тут в нас ще стоять рідні батареї. По три з половиною тисячі євро, так як і казав, коштують лише батареї, по дванадцять з половиною тисяч євро коштують тут ці обидва автомобілі. По комплектації вони повністю ідентичні, ви могли по фото бачити комплектацію, вони просто, просто однакові. Ось, в принципі, і все, що є нове зараз в мене. Цей Kodiaq забирається, на зміну йому до кінця цього тижня приїде наступний Kodiaq з меншим пробігом, в кращій комплектації, і він також вже буде проданий, тому що не буде, а він вже є проданий, він для замовника тут в Німеччині купувався на аукціоні. І щось ще в мене має приїхати. А, я ще сьогодні мав найвищу ставку по Туарегу, дуже цікавий Туарег R-Line п'ятнадцятого року, з пробігом сто тридцять тисяч. Він просто комплектацію має шалену. Можливо, я тут фотографії з аукціону вам покажу. Моя ставка була найвища, але вона не дійшла до бажаної ставки продавця. Побачимо, як там будуть ще торги. І також я ще Nissan Navara восьмого року сьогодні мав найвищу ставку. Але мені вже надійшла відповідь від продавця, що він хоче дев'ять тисяч євро за цей автомобіль. На ринку ці автомобілі по сім, по сім п'ятсот, по вісім тисяч євро можна придбати. Окей, там, можливо, не така комплектація, але ну, кому вже важлива комплектація, коли він купує авто там двісті шістдесят п'ять тисяч восьмого року і це пікап. Кому там роль грає якась комплектація? Чи, можливо, це я так собі вирішив через те, що ці автомобілі йдуть туди, де комплектація ролі абсолютно ніякої не грає. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях під відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.